Основні тригонометричні тотожності. Для того, щоб зрозуміти, звідки вони взялися, ми розглянемо наш улюблений трикутник прямокутний і пригадаємо означення тригонометричних функцій в прямокутному трикутнику. От візьмемо кут альфа, навпроти буде катет А, поряд буде сусідній катет Б і гіпотенуза С. От в таких позначеннях. І згадаємо, що таке синус альфа за означенням. Це відношення чого до чого? Протилежного катета до гіпотенузи. Тобто А на С, косинус альфа,
Угу. Прилеглого катета на гіпотенузу.
угу, Б на С, тангенс альфа,
Протилежного на прилеглий.
правильно, А на Б і котангенс.
Б на А.
Так. А тепер ще ось що згадаємо, теорему Піфагора. Як формулюється теорема Піфагора?
Кв- е, Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Правильно. Отже, за нашим малюнком це виходить c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. А тепер дивись, що ми зробимо.
Угу.
Оскільки тригонометричні функції – це відношення сторін, то ми теорему Піфагора розділимо по черзі на один катет, на другий катет, на гіпотенузу і подивимося, що в нас вийде, які формули і які зв'язки між тригонометричними функціями. Розділимо спочатку її на гіпотенузу в квадраті. Ми отримаємо а поділене на c в квадраті, плюс b поділене на c в квадратах і c поділене на c в квадратах.
Угу.
Можна так спочатку записати. За властивості степенів можна їх об'єднати в одну дужку. Що таке а поділити на c? Дивимось на означення тригонометричних функцій.
Це синус альфа,
Синус альфа получається в квадраті. Синус квадрат альфа. Що таке b поділити на c?
косинус квадрат альфа.
Косинус квадрат альфа. І це на c – це просто одиниця. Таким чином ми вивели з тобою формулу, яка зв'язує між собою синус і косинус однакового кута альфа, і минаємо ми при цьому тангенс і котангенс. Тобто ця формула дозволяє нам, не заходячи в прямокутний трикутник, не знаючи довжин сторін цього трикутника, знайти синус, якщо відомий косинус, знайти косинус, якщо відомий синус. Наприклад, нехай нас дано, що синус альфа дорівнює нуль цілих вісім десятих, а треба знайти косинус альфа. Якщо подивитися на цю формулу і спробувати виразити звідси косинус, то спочатку треба косинус квадрат виразити. Тобто ця формула в нас синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один.
Навіть має свою особливу назву, це тригонометрична одиниця. Тобто одиниця записана у вигляді тригонометричної формули. То як з цієї формули виразити косинус квадрат альфа?
Косинус квадрат альфа дорівнює один відняти синус квадрат альфа.
Правильно. Підставляємо сюди значення один мінус нуль цілих вісім десятих до квадрату. Порядок виконання дій нам говорить про те, що спочатку треба піднести до квадрату нуль цілих вісім десятих, а потім відняти від одиниці. Скільки це буде дорівнювати?
нуль цілих тридцять шість сотих.
Так, це косинус квадрат нуль цілих тридцять шість сотих. Тоді чому дорівнює косинус без квадрата?
нуль цілих шість десятих.
І може бути і плюс-мінус. Тому запиши так.
Так.
Тому що ми знаємо, що тригонометричні функції не тільки для гострих кутів прямокутного трикутника означаються. Для тупого кута косинус буде від'ємний. Тому тут треба враховувати, що це залежить, знак залежить від того, який кут альфа. Так, тут можна і написати, якщо альфа належить першій або четвертій чверті, то косинус альфа буде дорівнювати додатньому числу нуль цілих шість десятих. А от якщо воно буде належати е, другій або третій чверті, то там косинус від'ємний. Тоді косинус альфа буде дорівнювати мінус нуль цілих шість десятих. В кожному такому завданні, як правило, дається умова. Альфа належить такій-то чверті або знаходиться між відповідними кутами в межах якихось. І тоді ти мусиш сама проаналізувати умову і обрати правильний знак. Оце перша основна тригонометрична тотожність, тригонометрична одиниця. Далі друга формула, звідки береться. Тут ми теорему Піфагора розділили на гіпотенузу в квадраті. Що буде, якщо її розділити на катети по черзі на один і на другий, на а квадрат, а потім на б квадрат? Так, друге. Маємо а квадрат плюс b квадрат дорівнює с квадрат, ділимо на а квадрат. Маємо а на а квадрат плюс b на а квадрат, це дорівнює с на а квадрат. Що це в нас вийшло? А на а, ну то ясно, то одиниця. Що таке b на а?
Ні.
Ні. Але в нас є а на с, так? А що таке а на с?
А на С це синус.
Синус альфа. А якщо ми перевернемо дріб, то який ми отримаємо вираз? один поділене на синус. один поділене на синус квадрат альфа. І це ми отримали другу тригонометричну формулу з основних, яка зв'язує між собою тільки котангенс і синус.
Тобто, наприклад, якщо в нас буде даний синус, синус альфа дорівнює три п'ятих, і хай буде альфа належати другій чверті, знайти котангенс. Як з цієї формули виразити котангенс квадрат альфа?
Тангенс квадрат альфа дорівнює один розділити на синус квадрат альфа відняти один.
Так, підставляємо значення шістнадцять дев'ятих. Це квадрат, так? Без квадрата згадуємо, що треба рахувати плюс і мінус корінь з цього числа. Скільки це буде?
чотири третіх.
Плюс-мінус чотири третіх. Отже, нам треба тепер обрати плюс чи мінус. Ще раз, по чому треба дивитися?
По тому, який кут?
Альфа належить другій чверті. Отже, який знак має котангенс другій чверті?
Мінус буде.
Так, котангенс другій чверті від'ємний, тому пишемо, так як альфа належить другій чверті, то котангенс альфа менше нуля. Тому котангенс альфа ми беремо мінус чотири третіх. Ну і, до речі, коли в нас синус є, ми можемо і косинус знайти, так, по першій формулі. Тобто завдання можуть бути комплексні, де треба відома одна функція, а треба знайти всі інші. Кожна формула якось пов'язує між собою ці всі. Давай подивимось, як буде виглядати формула, якщо поділити теорему Піфагора на b квадрат. Третє. А квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат ділимо на b квадрат. Маємо а на b квадрат плюс b на b квадрат дорівнює c на b квадрат. Отже, що ми маємо в результаті? Що таке а на b?
Тангенс квадрат
Так, це тангенс квадрат альфа, b на b одиниця. А що таке c на b? Якщо дивитись на попереднє, там було c на а, ми записали як один на синус квадрат альфа. Що буде c на b?
один на косинус квадрат альфа.
Правильно, один на косинус квадрат альфа. Таким чином ми вивели третю формулу, і тобі треба запам'ятати якби, їх спільний зв'язок з теоремою Піфагора. Ми взяли теорему Піфагора і використали означення тригонометричних функцій з прямокутного трикутника, поділили на кожну з сторін, щоб отримати відношення сторін, тому що тригонометричні функції – це відношення сторін.
Мгм.
Таким чином отримали формули, які не вимагають нам, від нас знати щось про прямокутний трикутник. Достатньо знати якісь значення тригонометричної функції в умові, щоб перейти до іншої функції. Ось третя формула.
Мучити теорему Піфагора ми більше не будемо, а будемо вже між собою якось перетворювати самі формули, щоб отримувати ще якісь. Оце три формули, які ми утворили з теореми Піфагора. Наступну формулу ми зробимо таким чином. Ми подивимося по означенню синус альфа – це А на С, косинус альфа – це Б на С. Що буде, якщо А С поділити на Б С?
А розділити на Б.
Так, а що таке А поділити на Б?
А розділити на Б – це тангенс.
Отже, ми отримали формулу, яка зв'язує між собою три функції – синус, косинус і тангенс. Тобто тангенс альфа можна отримати, якщо синус альфа поділити на косинус альфа. Ну і з цієї формули ми можемо вивести дві похідні формули. Як з цієї формули виразити синус альфа?
Синус альфа дорівнює тангенс альфа помножити на косинус альфа.
Правильно. Тангенс альфа помножити на косинус альфа. А чому дорівнюватиме косинус альфа з цієї формули?
Синус альфа розділити на тангенс альфа.
Так, поділити на тангенс альфа. Оце дві похідні формули. Їх можна не запам'ятовувати, так само, як ми з тобою косинус виразили з формули один відняти синус. Це також е, такі похідні формули, що косинус квадрат альфа – це один мінус синус квадрат альфа, а синус квадрат альфа так само це кос, один мінус косинус квадрат альфа. Це не обов'язково запам'ятовувати, треба вміти перетворювати формули. Наступну формулу ми також утворимо з синуса і косинуса. Що якщо поділити косинус на синус? От, синус – це А на С, а косинус – це Б на С. Що якщо косинус поділити на синус, Б на С поділити на А на С?
Б на А.
Б на А. А що таке Б на А?
Котангенс.
Котангенс. Звідси виходить формула для визначення котангенса, якщо відомі синус і косинус. Треба косинус поділити на синус альфа. І так само дві похідні формули звідси можна виразити. Шоста формула виходить саме з цих двох останніх формул. Що буде, якщо помножити тангенс на котангенс? А можна взяти ті буквами А на Б помножити на Б на А. Що буде?
Один.
один. Це формула, яка зв'язує між собою окремо тангенс альфа і котангенс альфа без синуса і косинуса. Добуток тангенса котангенса – це одиниця.
Звідси є похідні формули. Як звідси виразити котангенс альфа?
Котангенс альфа дорівнює один розділити на тангенс альфа.
Правильно, один поділити на тангенс альфа. І абсолютно так само тангенс альфа виражається через котангенс. один на котангенс. Тобто це виражає ту властивість, що тангенс і котангенс – це функції взаємно обернені. Тобто, наприклад, якщо в нас буде дано тангенс альфа дорівнює дві третіх, а треба знайти котангенс, то чому він дорівнюватиме? Е, можна навіть не рахувати, тому що він обернений до тангенса. Один на тангенс. Який дріб буде обернений до двох третіх?
Три других.
Правильно, це буде три других. Ось це основні тригонометричні тотожності. Треба вміти розв'язати задачі, де треба, де відома одна функція, треба знайти всі інші і вміти переходити по формулах з однієї функції в другу, спрощувати вирази. Оце от по цих шести, шести формулах, це самі перші.